Всім привіт! З вами Реальні тачки. І сьогодні в огляді в продажі самий максимальний Hyundai Ionig, батарея двадцять вісім кіловат, комплектація Prestige, шкіряні салони, обігрів, обдуви, максимальне саме світло, передня задня парковка, дистронік. Подивіться лише на стан автомобіля, пробіг автомобіля лише сорок сім тисяч. Є всі документи, сервісів, резина нова передня. Ось такий автомобільчик. Зараз обійду більш детально, покажу все, що є, має автомобіль. Сервісні документи в кінці. Лише приїхав, розмитнений, сертифікат готовий. Обійдемо, покажу авто ззовні. Дуже гарний стан автомобіля. Чорний хром, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось такий автомобільчик. Новенький зарядний пристрій. Ось, ще навіть не користувалися. Є перегородка, шторка, все на місці. Зараз покажу вам салон. Сліпі мертві зони, безключовий. Музика Infiniti. Ось такий автомобільчик. сорок сім тисяч пробігу. Трошки засвічує. Подивіться на стан сидінь, стан авто. По салону автомобіль на чотири тисячі. Підігрів обдуви, підігрів керма, вибір режимів руху, тепловий насос, стан керма, стан пройомів. Сидіння складаються. Подивіться на стан цього автомобіля. Підігріви задніх сидінь. Ззаді таке враження не їздили. Є великий вибір автомобілів. Дивіться групу Viber, посилання скину в описі. Бездротова зарядка телефона. Стан керма. Автоматичне затемнення. Автомобіль самий-самий максимальний. Хтось напише, не вистачає люка. Ну це по бажанню.
сорок сім тисяч пробігу, клімат. До речі, документи. Документи забув на мойці, зараз вернуся. Дивіться фотографії, там є всі фотографії з описами, з сервісами. Все є. Виложили документи. Ось такий стан автомобіля, тепловий насос. Вартість автомобіля тринадцять дев'ятсот. Якщо хочете придбати таке авто, телефонуйте, звертайтеся. Є великий вибір автомобілів, є ліфи, кони, Peugeot, дизельні автомобілі. Ось таке сьогодні у нас авто. Сліпі мертві зони. Саме максимальне світло. Сподобався, телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня і до нових зустрічей.